Ліга чемпіонів повернулася, це завжди вітрина європейського і світового футболу. Сьогодні говоримо про матчі Арсенал - Атлетіко, Ньюкасл - Бенфіка, Вільярреал - МанСіті, Барселона - Олімпіакос та скажене дійство на Бай-арені, де відзначився Ілля Забарний. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Шаленство центрального матчу ігрового дня полягає в тому, що Атлетіко чудово тримався до 57-ї хвилини. Вони навіть влучили в поперечину після удару Хуліана Альвареса, а ще до цього епізоду аргентинець не влучив у порожні ворота, але потім все зруйнувалося, і саме швидкість і жорсткість, із якими каноніри перевернули гру на свою користь, це найбільше враження від цього двобою. Голи зі стандартів класичної зброї гунерів принесли перший і четвертий м'ячі, подача Деклана Райса і удар головою Габріеля Магальяєша. А потім повтор того ж зв'язку. Різниця лише в тому, що цього разу Габріел скинув м'яч головою на Віктора Дьокеріша, який протиснув його за лінію воріт. Для шведського форварда це був другий гол вечора. Перший він забив після того, як вирвав м'яч з-під ніг і проштовхнув його у ворота з рикошетом від Давіда Ганко. Робота Дьокеріша без м'яча була невтомною, і ці голи були його нагородою за той шалений обсяг, що він виконав. Справжній форвард Таран, який вже має 5 голів у 12 матчах за новий клуб. Другий гол забив Габріел Мартінеллі після сольного проходу Майлза Льюіс Скеллі. Перший дотик і точний удар Мартінеллі у нижній кут стали моментом вечора. 4 забиті м'ячі за 13 хвилин в період з 57 по 70 хвилину – це було повідомлення від Арсенала всій Європі. Це був новий рівень для лондонців після матчів проти Атлетіка Більбао та Олімпіакоса, і вони відповідно підняли планку. Ще одна перемога, ще один сухий матч. Арсенал пропустив лише 3 голи у 12 матчах цього сезону у всіх турнірах, і в їх грі є руйнівна, невблаганна сила. Відчуття невідворотності посилюється з кожним матчем, їм байдуже, що перший тайм не вдався або що другий почався складно, вони просто продовжують робити своє і досягають результату. Перші в АПЛ, максимум очок в Лізі чемпіонів. Атлетіко приїхав до Лондона в непоганій формі, 4 перемоги та нічия в 5 матчах, серед яких була й розгромна перемога 5-2 над Реалом, але після того, як оборону зламали, мадридці розсипались без сліду. Арсенал вражав інтенсивністю, особливо в контрпресингу. Для Атлетіко це був серйозний тест на холоднокровність під тиском, і до певного моменту здавалося, що вони здатні тримати м'яч. Пабло Барріос виглядав дуже впевнено в центрі поля, та все ж господарі виявились на голову сильніші за команду Сімеоне, особливо в реалізації та якості створених гольових моментів. Коли Жозе Моуріньо прибув на Сент Джеймс Парк і одразу обсипав Едді Гау та його гравців пишними компліментами, фанати Ньюкасла насторожилися, але вихваляючи шалений темп вінгерів Гау, не кажучи вже про агресію та організованість команди, тренер Бенфіки не був занадто компліментарним, він говорив щиру правду. Після фінального свистка ніхто не сумнівався в щирості особливого, коли він підійшов до Ентоні Гордона та сказав англійському вінгерові, що той був абсолютно блискучим. Хоча господарям знадобився певний час, щоб приборкати більш ніж гідного суперника, особливо бельгійського вінгера Бенфіки Люке Бакіо. Чудовий гол Гордона і ще два від Гарві Банкса, який вийшов на заміну, залишивши португальців без очок в Лізі чемпіонів. Бенфіка Трубіна та Судакова поки що головна невдача цього розіграшу, яка за три матчі не спромоглася навіть на нічию і програла навіть Карабаху. Моуріньо очолює Бенфіку лише близько місяця, але після цього поразка майже зруйнувала надії клубу на вихід до плей-офф. Його проблема полягала в тому, що після рівної і інтригуючої першої години гри, під час якої Нік Поуп зробив кілька важливих сейвів, заміни Гау змінили хід подій. Спроби португальця відігратися з рахунком 0-1 обернулися проти нього. Гостей вже почали розривати на швидких контратаках. На той момент гра могла завершитись як завгодно. Гордон, натхнений своїм четвертим голом в трьох матчах ЛЧ цього сезону, діяв із запалом вінгера, який прагне перевершити всіх, і зрештою він додав ще й асист в цьому матчі. Рішення Гау випустити Барнса і Жоелінтона виявилось вирішальним, тоді як Моуріньо кинув у бій додаткового форварда Івановича, і це стало фатальним для Бенфіки. До цього моменту гості, особливо захисник Антоніо Сілва, непогано стримували Ніка Вольтемаде, не даючи німецькому форвардові Ньюкасла простору. Але після того, як правий захисник Амат Дедіч був замінений, оборона ослабла і шлях для Барнса відкрився. Він довів, що Гордон не єдиний гольовий вінгер у Гау. Його вихід на поле одразу приніс користь. Поуп вкинув м'яч майже на 70 метрів вперед в напрямку Барнса. Сілва неправильно розрахував відскок, і Барнс, увірвавшись у штрафний, спокійно пробив чудовим ударом повз Трубіна. А коли Барнс вдруге забив, прокотивши м'яч між ногами нещасного Анатолія Трубіна після блискучого удару Гордона, все було вирішено. Попередження Моуріньо, який на той момент вже безсило сидів на лаві, про дуже швидких і дуже небезпечних вінгерів Ньюкасла, виявилося зовсім не порожніми словами. Щодо Трубіна та Судакова, вони провели на полі по 90 хвилин. WhoScored і SofaScore оцінили гру українців: Трубін 7-8, 8-8, Судаков 6-0, 6-8. У Анатолія 7 сейвів, і він найкращий в складі гостей. Георгій відзначився високим показником точності передач 94, але в загальному це був його не найкращий поєдинок. У Бенфіки ще залишилися матчі проти Байера, Аякса, Наполі, Ювентуса та Реала. Як ми всі вже зрозуміли, шанси на плей-офф мінімальні. Вільярреал став черговою жертвою в довжелезному списку Ерлінга Голланда. Це вже 12-й матч поспіль, в якому норвежець забиває. Цього разу він відзначився лише одним голом, небагато як для гравця, який має 24 у своїх останніх 14 матчах за клуб і збірну. Але саме цей ранній удар відкрив шлях до перемоги, настільки переконливої, що вже всім стає зрозуміло, команда знову набирає форму. Ми відчуваємо, що знову можемо контролювати матчі, що в багатьох аспектах ми повертаємося до того, ким ми були раніше. Сіті забиває не тільки Ерлінг, Бернарду Сілва додав другий гол наприкінці першого тайму, який пройшов під знаком переваги Сіті. Потім були короткі миті, коли Манчестер Сіті дозволив господарям повірити, що ті ще можуть зачепитися за гру, хоча все вже було вирішено. Від самого початку Голланд, Савіньо та Жеремі Доку створили перший момент. Вже на 26-й секунді Луїс Жуніор змушений був рятувати ворота, а через 143 секунди Голланд пробив головою поруч зі штангою. Головний тренер Вільяреала Марселіно Гарсія Тораль сказав, що такий початок дуже сильно повпливав на його команду. Це вселило у нас сумніви в усьому. Ми були як боксер, який чекає удару. Сіті дуже сильні і вони мають план.
Це вже не та команда, що минулого сезону. Визначити схему Гвардіоли було нелегко, подекуди вона нагадувала 3-2-4-1 із Джоном Стоунзом, який чудово підключався до атаки, формально займаючи позицію центр дефа. Сіті володів м'ячем 66% часу, і навіть це здавалося занадто мало, настільки візуально відчувалася ця перевага. І це без Родрі, який отримав черговий рецидив. Команді Марселіно справді було складно розгадати план опонента. Їхня власна стратегія була більш очевидною та типовою. Швидка, атлетична і висока команда, 10 з 11 гравців стартового складу мають зріст понад 180 сантиметрів, мала сидіти глибоко і виходити в контратаки, принаймні так виглядала теорія, але навіть в плані фізики Сіті виглядав сильнішим, а впевненість Вільяреала зникла рано. Матч, від якого очікували потенційної сенсації, завершився занадто швидко і прогнозовано. Команда Пепа Гвардіоли набрала 7 очок після перших трьох турів і впевнено рухається в плей-офф, займаючи п'яте місце. Хет-трик Ферміна Лопеса та дубль Маркуса Рашфорда принесли Барселоні впевнену перемогу 6-1 проти Олімпіакоса, тоді як Усман Дембеле забив у своєму поверненні до складу ПСЖ, який розгромив Байер Леверкузен 7-2 в поєдинку двох команд, що закінчували гру в десятьох. Ілля Забарний отримав червону, певне, ви вже чули і бачили це, фол останньої надії і закономірне вилучення. Але почнемо з Монжуїк. Барса почала блискавично, Фермін Лопес відкрив рахунок на 7-й хвилині, добивши м'яч після невдачі Ямаля, а на 39-й оформив дубль, завершивши блискавичну контратаку після перехоплення м'яча від Педрі. Цікаво, що гольову віддав 17-річний Педро Фернандес, новий ламасійський діамант, якого розкриває Гансі Флік. Олімпіакос отримав проблиск надії на початку другого тайму, коли Аюб Ель Каабі скоротив відставання з пенальті, але їхній імпульс швидко зник. На 57-й хвилині Сантьяго Есе був вилучений за відмашку Касадо. Після цього весь нерв матчу пропав, а Барселона повністю задавила греків володінням м'яча та швидкими вертикальними атаками. Ламін Ямаль реалізував пенальті на 68-й хвилині після того, як Рашфорда збили у штрафному, зробивши рахунок 3-1, а вже на 74-й сам Маркус забив за меж штрафного майданчику. Через 3 хвилини Фермін оформив хет-трик після еластіко Роні Бардаджі. До речі, Лопес став першим іспанцем, автором хет-трика в складі Барси в матчах ЛЧ. Після цього Рашфорд довів рахунок до 6-1, показавши, що з впевненістю в нього повний порядок, і він знову повернувся на топ-рівень. Вже 10 результативних дій в цьому сезоні. Барселона після серії невдач відновила свою форму напередодні Ель Класіко, яке відбудеться в цю неділю. А тепер до матчу ПСЖ, який забив тричі за 7 хвилин наприкінці неймовірного першого тайму, знищивши Байер. ПСЖ відкрив рахунок на 7-й хвилині завдяки удару головою Вільяна Пачо на дальній стійці. Байер міг зрівняти, але Алехандро Грімальдо не реалізував пенальті на 25-й хвилині, влучив у стійку. Тут варто відзначити, що рефері Хіль Мансано поставив достатньо спірний 11-метровий після нібито гри рукою ЗАБАРНОГО. Все стало ще гірше для господарів, коли їхній капітан Роберт Андріх отримав червону картку за удар ліктем Дезіре Дуе на 32-й хвилині. ПСЖ невдовзі теж залишився в 10, коли Ілля Забарний збив Крістіана Кофане, і Байер отримав ще один пенальті. Але Алейш Гарсія зрівняв рахунок ненадовго. Через 3 хвилини Дуе знов вивів парижан вперед. Хвіча Кварацхелія зробив 3-1 ударом від штанги, а потім Дуе оформив дубль. Це було зроблено настільки блискавично, що якраз оця семихвилинка і знищила залишки впевненості команди Каспара Юльмана. Неймовірний матч, шкода тільки, що Забарний не дограв його до кінця. ПСЖ грає як діючий володар ЛЧ і займає поточне перше місце, а ще в парижан відновились всі лідери, тому майбутнім суперникам команди Луїса Енріке в усіх турнірах можна тільки поспівчувати. І коротко про інші матчі. ПСЖ здобув першу перемогу в Лізі чемпіонів цього сезону, розгромивши Наполі 6-2, і це головна сенсація дня. Ніхто не очікував, що чемпіона Італії, команду Антоніо Конте, настільки декласують в Ейндховені. Фінальний рахунок 6-2 – дуже болючий удар для команди імені Кевіна Де Брюйне, який загубився в цьому матчі, як і Наполі, в турнірній таблиці. Наполітанці з таким підходом ризикують пролетіти повз плей-офф. Фелікс Нмеча забив 2 і став головним героєм перемоги Борусії над Копенгагеном. Дортмундці вели 4-1 після голів Нмечі, Бенсабаїні з пенальті та Фабіу Сілве. Наприкінці 17-річний Віктор Дадасон забив свій дебютний гол за данців, але поразка була дуже болісною для Копенгагена 2-4 в домашньому матчі, де вони розраховували заявити про свої амбіції. Інтер здобув третю поспіль перемогу в Лізі чемпіонів, тільки ПСЖ випереджає команду Крістіана Ківу за різницею голів. Кайрат і Пафос розійшлися миром 0-0, кіпріоти грали в 10 майже весь матч, і це дозволило казахам набрати перше історичне очко на етапі Ліги ЛЧ. Таким вийшов черговий день Ліги чемпіонів. Найбільше враження, звичайно, від Арсеналу, Ньюкаслу, Барселони і ПСЖ. Це було справді безжально і переконливо. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.